Італія. Ні, ця Італія. Побита і потоплена у кризі після Першої світової війни, котра мала великі плани, але тільки послабилась. І цим, звісно ж, незадоволені громадяни Італії. Тому в Італії почали активно з'являтися все більше і більше протестів. А найбільший успіх в Італії мали ліві, а тобто йобані комуняки. <clears throat> Вибачаюсь. Коротше, ці люди створювали профспілки та дуже успішно боролися за права працівників. Бля, щось мені це нагадує. В Італії активно лівіють люди і починають давати супротив владі. І це називається Червоне дворіччя Італії. Але не всі з цим згодні. І саме тут з'являється він, Беніто Муссоліні.
After the March on Rome in 1922, Benito Mussolini came into power.
Одним словом, той ще пупсик. Але якщо без жартів, то він був поганим чоловіком. І я засуджую його погляди і сам фашизм. Муссоліні був у минулому лівим, але він розчарувався у своїх поглядах. Коротше, тепер наш Беніто Муссоліні став дуже злим і створив так званий Союз боротьби, ціллю котрого було протистояння робочому руху. А робили вони це по-різному. Наприклад, створювали агітаційні газети і листівки проти руху робочих. Але це не була основна ціль Союзу боротьби. Основна ціль – це «я хочу піздитися». Ну ок. Коротше, були створені загони чорносорочників, котрі протистояли лівим. Наприклад, вони спалили редакцію соціалістичної газети «Евенті», котра випускала газети у підтримку соціалістів, і в основному там була соціалістична пропаганда. І щось мені здається, що це було щось особисте. Він там працював! Але, не дивлячись на успіхи Союзу боротьби, ліві все одно були сильніші і з кожним днем зростали, так ще і влаштовували величезні страйки підприємцям, щоб вони йшли їм на уступки. Але підприємці просто закривали заводи. Робочі на пофіг захоплювали заводи і влаштовували їх під свої потреби. Влада в шоці, і добре, якби це були просто фабрики. Але в кількість захоплених фабрик входили і воєнні фабрики теж. І таким чином до комуняк може попасти зброя, а значить...
Щоб цього уникнути, влада давить на підприємців і змушує піти на уступки. І тепер ще й підприємці незадоволені, бо влада не може захистити їх. Перемога! Браво! Вони починають імпонувати до Союзу боротьби і починають активно підтримувати його. На Муссоліні звалюється куча грошей, і тепер він може більше озброїти своїх бійців і пропагандувати свою організацію. Так ще й у його ряди вступають ветерани Першої світової, які мають великий бойовий досвід. І тепер це не просто лохи з палицями, тепер це солдати, котрі повністю озброєні, і тепер вони почали ще активніше атакувати робочих, їхні клуби, зжигати редакції лівих і навіть нападати на лідерів профспілок. А владі все одно, бо це ліві, котрих влада ненавиділа. Звісно ж, ліві намагалися чинити опір, але, по-перше, зброя була набагато гірша, але то таке. Справжня проблема у тому, що у всіх був свій план революції, і ніхто не хотів уступати іншим. Вони тупо ненавиділи одне одного. Звісно ж, ми могли би об'єднатися, але нафіга? Давайте піздити одне одного. Тому вони просто не могли його чинити, бо не могли об'єднатися. Тепер чорні заміняють червоних і починається чорне дворіччя Італії. Фашисти активно починають бунтувати і виходять з-під контролю, і іноді навіть захоплюють цілі міста. І під захопленням я маю на увазі те, що коли товпа озброєних людей заходить до міста і починає руйнувати все, що хоч трохи схоже на ліве, а якщо ви би були лівим і знаходилися у місті в цей момент, то що ж сказати, земля тобі пухом, брате. І доволі хутко фашисти стали домінантною партією в Італії, і їхня опозиція, як там зараз кажуть, точно, робила жест доброї волі. Не по своїй волі, і причому цей жест був останнім у їхньому житті. Їхні сили зростали, і апетити теж, поки в один момент Муссоліні не вирішив взяти владу до своїх рук. 27 жовтня 1922 року в Мілані збирається купа фашистів, і вони заявляють про те, що теперішня влада лохи йобані, і що вони набагато краще будуть справлятися з правлінням, і потребують, щоб Муссоліні поставили на пост прем'єр-міністра. А якщо ультиматум не буде виконаний, вся ця величезна купа людей захватить Рим, і вони вже на дорозі туди. І так почався марш на Рим. Влада запанікувала, вона вводить воєнний стан, і поки фашисти йдуть, у них є час підготуватися і все обдумати. Але саме цього і бажав Муссоліні. Взагалі Муссоліні міг би просто зібрати усіх в Римі і почати захоплення. Але цей підхід був щось типу бомби з таймером. Бо якщо фашисти зайдуть до міста, то Рим просто буде горіти від вогню. А по факту фашисти просто хочуть зміну влади.
Тому король Італії Віктор Еммануел III погоджується на пропозицію. Ну а що? Вони не мали нічого проти монархії, так ще і підприємці їх підтримують. Таким чином, 30 жовтня фашисти заходять до Риму переможниками, а Муссоліні стає прем'єр-міністром Італії. І потім Муссоліні стає диктатором, а Італія першою фашистською державою. На цьому все. Хай гі! Тобто, до побачення, любі друзі.